Києві ввели заборону на рух автівок і мотоциклів із гучними двигунами. Київрада підтримала петицію і визначила, що авто та мотоцикли із прямострумом та іншими вихлопними системами без шумопоглинача порушують права та законні інтереси киян і негативно впливають на їх психоемоційний стан. Головне управління Нацполіції має вжити невідкладних заходів, це цитата, щоб знайти гучні авто й мотоцикли та унеможливити їх використання у місті. Як саме це робитимуть, я обов'язково розпитаю Олександра Тимченка, депутата Київської міської ради, члена постійної комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами. Розпитаємо, власне, як будуть контролювати ці транспортні засоби, чи, можливо, будуть співпрацювати Київська міська рада з Національною поліцією. І загалом, як це зараз працює зараз, взагалі зараз працює. Я нагадаю, що подібне рішення про рух мопедів навіть є. Якщо не помиляюсь, це в Івано-Франківській області прийняли відповідне рішення. Там під час повітряної тривоги, коли йде загроза дронів, заборонили пересуватися мопедами. Мовляв, населений пункт доволі бурно і активно реагує на те, що хтось пересувається мопедом, тому що звук схожий на той, який, власне, ми завжди чуємо, коли пролітають ці кляті ворожі дрони над Києвом. Тож, власне, як це буде працювати в Києві, розпитаю Олександра Тимченка, депутата Київської міської ради, члена постійної комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю. Добрий день.
Отже, для початку, пане Олександре, як саме, власне, працюватиме заборона на рух автівок і мотоциклів із цими от гучними двигунами, які, ну, будемо об'єктивними, тригерять все-таки?
Так, це дійсно дуже велика проблема, тобто воно дійсно тригерить, але проблема в чому? В тому, що Київрада прийняла відповідне рішення ще в червні 2022 року. Патрульна поліція почала проводити профілактичні дії з приводу цього, але немає законодавчої бази. В чому проблема? Проблема в тому, що за гучний двигун, за гучні вихлопні гази у нас немає відповідальності на законодавчому рівні. Ці петиції, які подали кияни, вони розглядались на нашій комісії. Доповідав заступник голови управління патрульної поліції міста Києва і каже, так, ми проводимо профілактичні дії, але ми чіпляємось до якихось інших порушень, тобто, наприклад, не включила людина Показчик повороту і таким чином. З серпня 2023 року зареєстрований законопроект, який мав би врегулювати цю ситуацію. На даний момент цей законопроект не прийнятий, по ньому є певні зауваження є експертна оцінка, але справа не рухається далі.
Пане Олександре, тоді давайте, оскільки маємо таку ситуацію, давайте я вас розпитаю про, власне, сам механізм, так, тому що петиція є, рішення є, але от, наскільки я розумію, з законодавчою базою, зокрема, що стосується Національної поліції, вже трошки складнувато. Тож, як будуть враховані нюанси технічного стану ось цих транспортних засобів? Чи будуть якісь, можливо, ну не знаю, стандарти шуму, методи вимірювання цього шуму? Як і хто має тоді перевіряти ці транспортні засоби?
Проблема в тому, що у нас немає техогляду для того, щоб оцінити, чи було втручання в автомобіль, визначити його рівень шуму. Давно вже техогляд відмінили для приватних автівок. Якраз от є законопроект 9564, про який йшла мова, так якраз там от в цьому законопроекті і є зауваження, що немає чітких визначень, що, ну, які частини автомобіля, яким чином заміряти. Тобто на даному етапі мають дуже гарно попрацювати саме законотворці, і тобто справа не рухається. Ми на місцевому рівні зробили максимально. У нас були автори петиції, вони спитали, що нам далі робити. Ну, ми їм відповіли, звертайтесь до депутатів Верховної Ради, бо якраз саме вони можуть почати рухати це питання. Ну, взагалі, я хочу сказати, там, де бачите конфліктні ситуації, на мою особисту думку, це не допрацьовують саме законотворці.
Пане Олександре, а чи можете ви, як депутат Київської міської ради, наприклад, звернутися самостійно до Верховної Ради, тому що от є петиція, у нас є рішення, а от ви, шановна Верховна Рада, маєте тоді щось зробити, бо не тільки для Києва, я впевнений, це велика проблема. Я впевнений більш ніж, що в інших містах це теж доволі гостро стоїть ця проблема. І, можливо, має міськрада план щодо ініціювання таких от законодавчих змін?
Алло, алло?
Так, пане Олександре, чуєте нас?
Зараз, хвилиночку, секундочку.
Так, без проблем. Я нагадаю, що Олександр Тимченко з нами на прямому зв'язку. Це депутат Київської міської ради, член постійної комісії з питань транспортного зв'язку та реклами.
Я вас чую.
І говоримо ми про ось ці от гучні машини та мотоцикли, які постійно тригерять, зокрема киян. Пане Олександре, ви моє питання чули останнє?
Ні, не чув.
Так, пане Олександре, я вас розпитував, чи є у вас, як у депутата Київської міської ради, якісь інструменти для того, щоб звернутися у Верховну Раду, щоб все-таки змінити законодавство?
Мене зник зв'язок.
І чи має міськрада план щодо ініціювання ось таких от законодавчих змін?
Справа в тому, що особисто як депутат я не можу звернутися, я можу зареєструвати проект рішення, подати його на розгляд комісії саме щодо звернення до Верховної Ради, щодо прийняття і доопрацювання такого закону. Але, як показує практика, ми дуже багато звертались до Верховної Ради, до президента України, до Кабінету міністрів, і всі ті звернення, які були подані від Київради, вони просто ігнорувались. І дуже рідко, дуже рідко приходили якісь відповіді.
Тоді виникає логічне питання, якою буде роль поліції Києва в оперативному контролі за дотриманням нових от цих правил наразі?
Наразі нічого не зміниться. Тобто поліція як проводила профілактичні дії, наприклад, на Лесі Українки, там, де поруч знаходиться військовий госпіталь, вони зупиняють ці автівки, проводять профілактичні бесіди, кажуть, що вони чинять негарно. І тільки таким чином шукають інші порушення, які вчинив цей автомобіль, якщо профілактичні бесіди не проходять. Тобто конкретно за перевищення шуму зараз немає. До речі, от недавно Олексій Білошицький, це заступник голови управління, да, патрульної поліції, да.
По-моєму, патрульної поліції Києва, по-моєму.
Він анонсував такі зміни, там навіть було прописано, що штраф буде до 30 тисяч гривень. Там, ну, він розписав, що іде низка різних змін, але в тому числі, я так розумію, що В цих змінах він мав на увазі саме цей законопроект, який, по суті, не рухається, бо штраф до 34 тисяч гривень прописаний і саме в цьому законопроекті, який недопрацьований. Також там зміни щодо дрифта. Ну, по-перше, треба визначити спочатку на законодавчому рівні, що таке дрифт. Тобто тут мають працювати, і ще раз кажу, мають працювати саме законотворці. Патрульна поліція, наскільки мені відомо, максимально зі свого боку намагається ці питання просувати, але з якихось причин воно не рухається.
Ну, дійсно, насправді.
Тобто на даний момент у нас, по суті, після прийняття цих петицій, по суті, нічого не змінюється. Бо профілактичні бесіди як проводились, так і вони будуть проводитися. Як немає відповідальності, так їх і не буде. Ну, по суті, та сама ситуація, як у нас з комендантською годиною. У нас комендантську годину не можна ходити. Але у нас на законодавчому рівні не прописана за це відповідальність. І дуже по багатьом питанням взагалі законотворці відстають.
Що ж, пане Олександре, будемо спостерігати, може, все-таки вдасться навести лад, тому що ви згадали дійсно і про дрифтерів, неодноразово є усілякі ці відео в соцмережах про дрифтування, там часто на якихось площах, особливо київських центральних площах дрифтують. Поліція там потім виписує штраф, але вона виписує штрафи не за сам дрифт, а за, власне, там порушення дорожньої розмітки, порушення правил маневрування і так далі. Але там зовсім, наприклад...
Пошкодження там покриття, там такі різні речі. І ці питання, вони дуже давно назріли. Ну, особливо от оцей шум від автомобілів, ну, це він просто тригерить, і чим далі, тим більше людей буде з'являтись, які реагують на це питання. Тому, ну, зі своєї сторони, ми на комісії обговорювали дійсно, щоб зробити ще від себе цей проект рішення по зверненню до депутатів Верховної Ради, тому що, ну, хоча це малоефективно, але це треба робити. Також я хочу сказати, що у нас, ну, Київ же ж, це ж не тільки депутати Київради, але у нас є, здається, близько 10 депутатів з різних районів від Верховної Ради, які обирались по мажоритарці. Тобто, і якби вони мають до цього питання теж підключитись, бо це, ну, питання також їх округів. Ну і взагалі це ж питання не тільки Києва, це питання всієї України.
Так, дійсно, пане Олександре, дякую вам за ваш час, за цю ініціативу. Дійсно, є про що поговорити. Шкода, що поки рішення остаточно немає. Ну, будемо сподіватися, що якось це вдасться владнати.
Ну, так, на жаль.
Я нагадаю, що з нами в ефірі був Олександр Тимченко, депутат Київської міської ради, член постійної комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами. Говорили ми, зокрема, про те, що тригерить усіх киян і не тільки киян. Це ось ці от гучні двигуни автомобілів, мотоциклів, особливо коли тривоги, то ти не знаєш, це летить дрон чи якийсь мотоцикліст. І насправді це дійсно проблема. Ну, будемо спостерігати, будемо надіятися, що все-таки якось вирішиться ця ситуація. Дякую вам. Дякую вам.
Дякую. Будемо надалі намагатись вирішити це питання зі свого боку, наскільки нам дозволяють повноваження.
А ми будемо слідкувати. Дякую.